Вітаю на моєму каналі MetanoiaLegal. Новини, які стосуються програми 800+ для українців. На інформаційних ресурсах, інтернет-ресурсах і радіо з'явилися такі дані, які повідомляють, ну, якби це немає, якби я не знайшла на офіційних сторінках даних, але це повідомляє РМФ 24, зокрема, і Польське радіо 24 ПЛ. І от тут така інформація, що ну, це ми так знаємо, що закон про продовження тимчасового захисту, він буде продовжуватися в тому вигляді, в якому є, щодо програми 800+ до кінця січня. Так? Ну і от тут таке повідомлення, яке підтверджує, в принципі, то, як буде набувати чинності закон щодо цієї програми, що від 1 лютого, і повідомлення, значить, повідомлення, власне, таке, що від 1 лютого українці, які працюють, ну, я так розумію, і інші категорії, які були вказані, це вже я продовжую, бо там не тільки ті, що працюють, так, повинні будуть складати внески, значить, з 1 лютого 2026 року, щоб отримувати, значить, далі оцю допомогу. Ну і далі, що, значить, ЗУС буде перевіряти оцю активність заводову там щомісячно. Ну, в принципі, це ми вже чули, так, що буде перевіряти і буде перевіряти, власне, за рахунок своїх якихось даних, так, або інших інституцій, які, ну, можуть мати дані, так, що стосується працевлаштування українця і сплати ним тих складок. Так? Ну, тобто відповідності взагалі тим критеріям. От. Ну і пишуть, що вони хочуть сказати, що вони будуть використовувати інформацію, яка в них вже є, ну, тобто в системах якихось, так, які мають дані щодо працевлаштування і сплати складок або інших там категорій. І тільки якщо цього недостатньо, тоді буде, ну, поінформована людина, що прийдіть і щось там донесіть, чи підтвердіть, чи щось таке. От, значить, що... Зараз, хвилиночку. Так, ну це верифікація і так далі, і так далі. Значить, все це понятно. Єдине, що не зрозуміло, Як то буде стосовно того, що всі ми знаємо, ну, всі, хто подавався і хто отримує цю допомогу, всі знають, що вона надається на період. Так? І от зараз ті, хто її отримує, мають цей дозвіл до кінця мая. Так? Ну, травня, до кінця травня. І, ну, зрозуміло, що там, от зараз, якщо зайти, я зайшла на той ЗУС і подивилася, ну, якщо зараз от натиснути «Скласти внесок», так, то там, ну, якби тільки оцей період висить поки що, так, тобто поки що рано. І висить той період, на який можна зараз подати внесок, на період до, власне, до кінця оцього травня, так, 26-го року, на який вже, в принципі, всі, хто отримує, і мають. От, можливо, бо раніше, так, оці внески теж, ну, відкривався новий термін теж 1 лютого, ну, в звичайному режимі значить, з'являлася там, так, можливість вже на новий термін складати внески, власне, теж 1 лютого. Може тоді вони, ну, може, в зв'язку з цим саме ця дата вказана, так, ну, підведено якби під цю дату, що от з 1 лютого відкриється в програмах оця можливість подавання нових внесків, так, але ж це на новий період, це ж там відкриється, ну, стандартно, відкриється там новий період, який буде від червня 26-го і на рік вперед, так. Ну, тобто зараз там нічого нового немає. Тобто там немає окремого якогось внеску, який стосується оцієї, ну, ситуації, власне. Може, з'явиться до лютого. Ну, так, логічно було б, так? Ну, тобто, така ситуація. Тобто, це такі новини, які з'явилися, і це нібито, ну, якби передають оці ресурси, власне, які я назвала. І тут, ну, якби немає, що там посилання, що це чи ЗУС десь повідомив, чи щось таке, хто де що сказав. Тобто просто на ресурсах отака інформація, що от лютого ЗУС зачне badać aktywność і так далі, і так далі. Що це, звідки це, незрозуміло. Зараз. І от так, ustawa.
Вияснює ПАП. Ага. Ну, що це посилаються, що це ЗУС, власне, надав таке пояснення, вияснив, тобто пояснив. Де що пояснив, коли пояснив, ну, тобто на сайті ЗУСу там, ну, не знайшла до цього, якби, моменту нічого, ніякого підтвердження, просто такі якісь розмови на ресурсах інформаційних польських. Ну, в засаді то понятно, так зрозуміло, що скоріш за все нам треба чекати на той термін. А, і ще що дуже цікаво, що мене, ну, не здивувало, просто <laughs> вразило, якщо чесно. В цьому дивному повідомленні написано, що в цих, ну, от на двох ресурсах, як я сказала, Польське радіо 24 PL і на RMF 24, значить, написано, що, власне, українці будуть перевірятися і все це запрацює з того, ну да, з лютого, тобто перевірка працевлаштування, все таке. А інші іноземці з червня. Ну, отак. Чому так, я не знаю. <laughs> Я просто повідомляю. Так чи сяк, будемо чекати нової інформації. В принципі, все рухається плюс-мінус в тому напрямку. Подивимося, як система буде готова, бо це ж треба зробити багато, ну, якби підготуватися, запровадити оце ж новий внесок. Так, я так розумію, це щось там окремим рядком буде чи як, бо це ж не той термін звичайний, а це щось таке, щось таке. І чи, до речі, ще невідомо, чи оце коли людина подає, а потім, значить, ну, якби закон пише так, що коли людина подала, а потім, значить, перевіряється, і якщо не було активності цієї заводової, то буде повстримано, ну, тобто призупинено, тобто не відмова, а призупинено. Тобто людина ж може якби як і перестати, є так <laughs> і знову почати. Тобто, чи це буде одне рішення, яке буде то стоп, то старт, то стоп, то старт, чи, ну, скоріш за все, так, чи якось, скільки там треба буде терміну, скільки людина, наприклад, не виконує, чи що. Ну, тобто є, скажімо так, питаннячка, ми на них поки <laughs> не знаємо відповідей. Якось так. В общем, будемо дивитися, як воно запрацює, так чи сяк запрацює, я думаю. От, ну, от така інформація. Тримайтеся, до побачення.